Розпакування величезної і дуже цікавої посилки від українського виробника PDTools Superabrasives. І ось тут в нас набір для заточування ножів і іншого ріжучого інструменту. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде дуже цікаве відео, оскільки це буде відео-презентація новинки від даного виробника PDTools Superabrasives. Я думаю, всім відомі полтавські алмази, полтавські ельбори від даного виробника. І ось даний виробник вирішив підготувати для всіх любителів заточування даний набір для професійного заточування ножів і іншого ріжучого інструменту. Що ось тут всередині, звичайним зараз буде розпакування, і я все покажу і розповім, що для чого. В даному відео ви побачите презентацію не лише ось цієї новинки, ось цього набору, але й презентацію абсолютно нового комплекту брусків від даного виробника. У мене на каналі є полтавські ельбори, полтавські алмази на металевій зв'язці. А ось тут, в даному комплекті, вже набір на металокераміці. І це ноу-хау певне від даного виробника. І даний виробник дуже пишається даним набором, каже, що він вийшов дуже цікавим, дуже швидким. Ми, звичайно, це все перевіримо і будемо мати можливість переконатися в цьому. А ще хорошою новиною для всіх глядачів мого YouTube каналу є те, що від даного виробника можна отримати знижку по промокоду BuyBest. Сайт, правда, ще в розробці даного виробника, але є можливість придбати його ж товари в офіційного представника від PDTools Superabrasives, це магазин Hepston. Всі посилання і деталі по отриманню знижки я залишу в описанні під даним відео. А зараз давайте я розпакую цю посилку і продемонструю, що ж тут всередині. Поїхали!
І так, дістав я весь інструмент, який був всередині цієї скрині. І, як бачите, місця в мене тут не дуже багато, все не поміщається, тому зараз я буду ось цю скриню забирати. Перш ніж я її заберу, я хочу, щоб ви звернули увагу на її якість, на цю красу. Це реально дуже-дуже красива скриня, яку можна використовувати не лише для зберігання інструменту, і я думаю, зараз багато хто подумав для себе, що я б тут інструмент не зберігав, а використав її в інших цілях. У мене така ж думка, мені якось дуже навіть шкода ось таку скриню, ось цю красу псувати на інструмент, з яким я там буду працювати, буде якась стружка і так далі. А ви дивіться, яка красива структура деревини, все дуже добре оброблено, тобто воно таке гладке, приємне. Ось тут у нас металеві замки, металеві ручки з обох сторін. Відкривається все дуже просто, легко. Зверніть увагу на товщину цієї деревини і ось місткість цієї скрині. Дуже крута скриня, повинен був звернути вашу увагу, тому що реально її можна застосувати не лише для зберігання інструменту, а й в інших цілях, і вона, звичайно, коштує, я думаю, немаленькі гроші і виглядає дуже і дуже круто. Про скриню все, зараз я її забираю і тоді розглядаємо вже інструмент, який був всередині цієї скрині. Всередині коробки була інструкція, і її, звичайно, бажано перечитати перед тим, як користуватися даним інструментом. А перше, що ми розглянемо, це ось такий чугунний притир. Його можна використовувати, даний брусок, як для доводки, як для правки брусок, або як фініш. Використовують його з пастою алмазною, вона є ось тут всередині. Коли ми дійдемо до місткості ось цієї коробки, я вам її покажу. Бланк з гравіруванням і ось така якість поверхні даного притиру. Я, звичайно, буду його використовувати на практиці, ми його протестуємо, я продемонструю вам, постараюсь продемонструвати якість поверхні після даного притиру під мікроскопом. Якщо в когось є якісь поради або якісь побажання, напишіть про це в коментарях під даним відео, і я постараюсь задовольнити ваше побажання, коли буду тестувати даний притир. І так, в ось цій коробці у мене бруски, дуже цікаві, нові бруски від PDTools Superabrasives. І, до речі, це не остання новинка від PDTools Superabrasives. На наступному тижні у мене повинні бути нові бруски гальваніка від PDTools Superabrasives і чиста кераміка від PDTools Superabrasives. Тому, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал. Ось ці бруски ми розглянемо трішки пізніше, тому що про них є що сказати.
Я забираю це, і ми спершу розглянемо, що є в ось цій коробці, а тут є все, що потрібне для обслуговування ваших брусків. Незалежно від того, які бруски ви оберете, тому що в даного виробника є дуже багато брусків. Це в мене новинка. Але в мене є також в наявності від даного виробника алмаз на мідно-олов'яній зв'язці і ельбор так само на мідно-олов'яній зв'язці. Тому все це можна правити, вирівнювати і обслуговувати за допомогою ось цієї коробки і цього інструменту, який тут міститься. Перше, що ви бачите, це скло. Воно з одної сторони матове, з другої гладке. Для чого його використовують? Для того, щоб поправити, підбадьорити або відновити бруски. Звичайно, ті бруски, які замовив я, вони дуже якісні і будуть служити дуже довго, перш ніж їх потрібно буде вирівнювати. Але якщо буде необхідність, є така можливість, є скло і є ось такий силіконовий коврик. Ось сюди поміщується скло, він з бортиками, тому нічого не повинно в мене забруднитися на столі, все повинно залишитися ось тут. Як воно там буде, побачимо, тому що я, напевно, в якомусь відео скористаюсь ось цим інструментом, щоб продемонструвати вам, як все це робиться. Ось так розміщується скло в даному коврику і відбувається правка. Як відбувається правка, в принципі, в мене, якщо не помиляюсь, є відео на каналі. Також в наявності ключики, я так розумію, це вони для станка для заточування, і ми їх будемо використовувати, коли будемо користуватися станком. Далі, для того, щоб поправити, вирівняти або підбадьорити камені, вам знадобляться, якщо це повинно бути професійне якби виправлення або вирівнювання, вам знадобляться порошки карбіду кремнію. І вони є в наявності різного його зерна. Це 150, 320 і 600. Все в наявності для професійної правки ваших каменів. Також, як я і казав, є в наявності алмазна паста. Ось цю, яка використовується на фініші, тут є фініш і старт. Ось ця, її можна використовувати з притиром, який був в наявності, тобто з ось цим чугунним притиром. Ось тут, до речі, навіть вказані зерно, яке підходить для цього притиру, я так розумію. Ось така паста. Її також ми будемо тестувати, перевіряти, тобто будуть ще відео. Також в наявності є дві ємкості з маслом і спрей. А для чого вони використовуються? Спрей можна використовувати після заточування, тобто покористувалися бруском, очистили його, знову покористувалися. Тобто під час заточування можна використовувати і після, для того, щоб очистити ваші бруски. Ось такий спрей. Покористуємося, зроблю висновки, звичайно, поділюсь з вами відгуком. Є також масло. Масло використовується також під час заточування, воно також можна використовуватися як для очистки. І, в принципі, я використовую масло тільки під час заточування, а для очистки використовую більш якби бюджетні варіанти.
Тобто після того, як все зробив, заточив ніж, я беру, просто мию за допомогою автопасти свої бруски. А от масло використовую під час заточування. Ми також його протестуємо, його якість, як він швидко і очищає бруски, і як міняються відчуття під час заточування. Все буде в мене на каналі. Також в комплекті є кутомір, він мені дуже сподобався, він мініатюрний, дуже цікавий. Він, до речі, на акумуляторі, не потрібні батарейки, є ось тут кабель для зарядки всередині. Ось тут. І ось такий маленький кутомір. Вмикається ось так. Показники дуже яскраві, підсвічуються. В принципі, протестуємо. Також зроблю висновок по цьому кутоміру, тому що от так візуально мені він дуже сподобався. Виключається, просто утримуємо кнопку. В принципі, все показав, все розповів. А тепер я це все забираю і розповідаю про бруски, тому що у мене дуже цікаві бруски, унікальні, які дуже швидко очищаються. Все це, звичайно, по висновках виробника, але ми це все будемо перевіряти. Але спочатку давайте все заберу і продемонструю вам ці бруски. А тепер давайте розглянемо гордість PDTools Superabrasives, їхню новинку, а саме професійні бруски для заточування ножів. Вони ось в такій коробці, ми їх відкриваємо і, звичайно, ви можете собі підібрати будь-які бруски до свого комплекту. В моєму випадку це Premium Silver, новинка від PDTools Superabrasives, і це в нас металево-керамічна зв'язка. Як ви вже помітили, вони різного кольору. Чому? Тому що віднедавна PDTools Superabrasives розділив бруски по зерну. І, звичайно, є якісь діапазони, більш дрібні, там оранжеві, в моєму випадку це 14-10, і в міру збільшення зерна міняється і колір. А який комплект в моєму випадку? Це 14-10 або 1500 гріт, 28-20 або 650 гріт, 50-40 або 325 гріт, 80-63 або 240 гріт і 125-100 або 160 гріт. Звичайно, ви підбираєте свій комплект. Після того, як я протестую ці бруски, я поділюсь з вами своїми думками, вгадав, не вгадав з грітностями, можна якось змінити чи не можна і так далі. Тобто у вас буде більше інформації. В чому перевага і особливість цих брусків за думкою даного виробника? Тобто є якась інформація, ми, звичайно, її будемо перевіряти, але зараз я поділюсь з вами тим, що мене дуже зацікавило і тому дуже є велике бажання протестувати ці бруски. І, до речі, це не остання новинка від даного виробника. Наступного тижня у мене мають бути дві новинки: це гальваніка від PDTools Superabrasives і чиста кераміка від PDTools Superabrasives, тому кому цікаво, підписуйтесь на канал.
А тепер, що стосується ось цієї металево-керамічної зв'язки. Вона підійде, за думкою даного виробника, для людей, які шукають балансу між агресивним зняттям металу і чистотою обробки. Тобто, що це виходить? Виходить, що дані бруски поєднали в собі всі переваги керамічної і металевої зв'язки. В даному випадку ви отримуєте бруски, які довго будуть зберігати свою форму, тобто не будуть зношуватись, вам не прийдеться їх часто вирівнювати, і це дуже круто, якщо це так. Ми, звичайно, це перевіримо, і я чомусь не сумніваюсь, тому що це дуже надійний, хороший виробник, і всім відомі, я думаю, полтавські алмази Ельбори одні з найкращих брусків, і це моя, в принципі, мрія була від самого початку. Тому ось така інформація. Чистота обробки, тобто дуже красивий повинен виходити ваш підвід, і ми також це перевіримо, ще й переглянемо під мікроскопом. А те, що вони будуть зберігати свою форму, я сказав. Тепер вони підходять, ці бруски, в принципі, для всіх сталей, і в тому числі для дуже твердих сталей. І ми це також перевіримо. А також, за інформацією від виробника, ці бруски повинні мінімум засалюватись, тобто мінімальне засалення під час заточування, і це, звичайно, дуже круто, якщо це так. Ми також це перевіримо і навіть порівняємо з ельбором і алмазом. Все це інформація від виробника, вона дуже цікава і, звичайно, інтригує, тому дуже є велике бажання покористуватися цими брусками, перевірити і поділитися своїм відгуком. Давайте покажу вам їх структуру поверхні. Ось це чорне, це, щоб ви розуміли, не пошкодження, це ось краска на коробці. Ось ця чорна, вона облазить, і ось тут є ось такі чорні ось місця. Ось така структура найдрібнішого бруска. Ну, звичайно, дуже приємна поверхня. Виглядає неймовірно якісно. Навіть ось тут є напис збоку CBN 1410. Так. CBN це значить, що це ельбор. Ну, можна так сказати. Назвати його. Так, 2820. Також дуже приємна поверхня. Ось така структура. Якщо цікаво, можу навіть цю структуру показати під мікроскопом. Я колись це робив, але в принципі, що там дивитися? Воно просто на око видно, що ось це вже відчувається як такий середній брусок для зняття металу. Я думаю, я його буду використовувати. Ми це, звичайно, перевіримо. Це тільки по відчуттях. Для того, щоб зробити мінімальні зміни якісь, або заточити дуже тупий ніж. Ось цей буде ідеальний брусок 50-40. Ну, як на мене, я, звичайно, ще не знайомий з цією, якби, з цими брусками, і, можливо, я поміняю свою думку. Цей вже більш агресивний брусок, так, структура більш агресивна.
Я думаю, тут вже буде значно швидше. Ну і самий агресивний в мене, самий крупний — це 125-100. І я думаю, ну він дуже повинен швидко знімати метал. І я його буду, напевно, застосовувати тільки для того, щоб забрати якийсь скол, замин, щоб зняти дуже багато і дуже швидко якийсь метал. В будь-якому випадку, повторююсь, це все тільки в теорії. Ми, звичайно, будемо це тестувати. І тому, якщо вам цікаві ці бруски, а вони, я думаю, будуть цікаві всім, це гордість PDTools Superabrasives, підписуйтесь на мій канал, дуже скоро буде тест даних брусків, ми будемо заточувати її, я, напевно, буду використовувати ось цей станок для заточування ножів від даного виробника. І будемо точити якийсь мій ніж, перший ніж, щоб перевірити ось ці бруски і зробити якийсь висновок. Ось такі унікальні бруски від PDTools Superabrasives. Підписуйтесь на канал, тому що це не остання новинка від даного виробника. Зараз я забираю ось цей комплект і ми трішки розглянемо станок для заточування ножів від даного виробника. Станок для заточування ножів від компанії PDTools Superabrasives. Що стосується даного станка для заточування ножів, сьогодні буде виключно презентація. Тобто ось він станок, відеоогляд буде в мене на каналі дуже скоро. Це буде окреме відео, тому що я в даному відео повинен перевірити і мінімальні, максимальні кути заточування, і відповідність кутів заточування на обидві сторони, і точність механізмів, і функціональні особливості і можливості, і плюси-мінуси відшукати. Тому це відео буде дуже довгим, якщо я зараз почну це все робити. А це відео просто розпакування і презентація деталей, які скоро з'являться у мене і на тестах, і на заточках, і так далі. Тому підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. І ви побачите відеогляди не лише цих інструментів, які ви бачили сьогодні на презентації. Дуже скоро в мене повинна появитися гальваніка від PDTools Superabrasives і чиста кераміка від PDTools Superabrasives. Тому буде дуже цікаво. Підписуйтесь на мій канал. Якщо будуть якісь або є якісь додаткові запитання чи побажання, пишіть в коментарях під відео, постараюсь відповідати. А якщо буде необхідність, підготую відеовідповідь на ваше запитання. Буде і відеоогляд, і буде заточування цього станка. На цьому станку. І що дуже цікаво, буде тест нових точильних каменів від PDTools Superabrasives, який я сьогодні вам демонстрував. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, добра і любові.